дев'ятнадцяте грудня. Вівторок. Приєднаймося до Христа. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Матвія одинадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Усі, хто бажає працювати для Господа, повинні взяти на себе ярмо Христа. Така покірливість передбачає самопожертву і повне посвячення Господові тіла, душі і духу. Коли Божі працівники навчаться від Христа Його лагідності і покірливості, вони пізнають, що Його ярмо любе і тягар легкий. Вони не втомлюватимуться, служачи Йому. Нехай усі, хто бажає працювати для Бога, просять у Нього, і Він наділить їх мудрістю для виконання Його роботи за сприяння і служіння Святого Духа. Час дорогий. Доля душ коливається на терезах. Шлях спасіння було куплено вельми дорогою ціною. Невже дорогоцінна жертва Христа виявиться даремною? Невже земля перейде під повний контроль демонічних сил? Спасіння душ великою мірою залежить від посвячення і діяльності Божої Церкви. Господь закликає всіх, хто вірить у Нього, стати Його співробітниками. Поки їхнє життя ще триває, вони не мають права вважати, що їхня робота виконана. Поки ще не настав час, коли Христос скаже «Звершилося». Важливість Його справи спасіння душ не зменшуватиметься, а зростатиме. Милість Бога виявляється в Його довготерпінні. Він стримує свої остаточні суди, очікуючи, коли вістка перестороги буде донесена в усі кінці землі. Багато є ще тих, котрі не чули випробувальних істин для нашого часу. Останній заклик Божої милості потрібно звіщати нашому світові ще сильніше і повніше. Гріховний стан сучасного людства неначе говорить, що смерть Христа була даремною і сатана торжествує. Переважна більшість жителів нашої планети належить до царства князя цього світу. Христос ще не встановив свого царства, як і написано, та тепер ще не бачимо, щоб йому все було підпорядковане. Євреям два вісім. Однак не треба обманюватися. Незважаючи на уявний тріумф сатани на землі, Христос здійснює своє заступницьке служіння в небесному святилищі. Коли ми спостерігаємо, як виконуються пророцтва, наша віра в остаточну перемогу Царства Христа має зростати.
Нам потрібно мужньо йти вперед і виконувати доручену нам роботу. Чистотою і пахощами життя, благородством характеру маємо засвідчити всім людям, що у великій боротьбі між добром і злом стоїмо під прапором Христа. Тож виявляймо нашу віру в перемогу Голгофського Хреста. Нехай наші люди приймуть рішення постійно звеличувати у своєму житті істину і праведність. Отож Господь закликає всіх, хто вірить у Нього, стати Його співробітниками.